Чим буде радикальніша люстрація, тим більше життів ми збережемо на Сході, і тим швидше ми зробимо Україну, яка буде схожа на Чехію, на Німеччину, на Грузію, на Польщу, на ті країни, які розпочали люстрацію. Перші чотири закони, які подані до парламенту, стали базою для цього закону. Просто з врахуванням того, як ми вигнали суддів в двері, а вони повернулися в вікно. З врахуванням того, як ми побачили, наскільки прогнилі наша міліція, спецслужба, то той самий Генеральний штаб, ми розробили закон, який передбачає перевірку всієї державної машини. Фактично ми пропонуємо в цьому законі, щоб люстраційним комітетом стало все суспільство. Бо завдання очистити державні органи настільки масштабне, у нас тільки міліціонерів триста п'ятдесят тисяч. А тепер, друзі, підписуємо. Як ви бачили, найбільш прогресивні парламентарі залишили багато місця, тому ми чекаємо до наступного тижня, щоб місця тут не залишилося. Я думаю, що кожен депутат, кожен лідер фракції коаліції має зараз реально показати, що він за очищення влади. І не на словах, а на ділі. Ми з вами будемо це підтримувати і ми будемо з вами контролювати.
І я являюся науковцем. Ця влада партії регіонів довела країну до того, що науку в Україні робити неможливо. Науковці вимушені виїжджати. Що буде, коли науковці всі вийдуть? Буде те, що просто Україна стане банановою республікою. Зараз майбутнє, ну, розвиток е, держав Європи полягає в тому, що там розвиваються наукоємкі технології, розвивається програмування, розвивається ай ті. Е, і за, за рахунок цього відбувається там економічний прогрес. В Україні цього всього не відбувається, тому що наукою керують геронтократи, яких встановлюють туди родичі е, їхні, які засідають, в тому числі у парламенті. Ось це, наприклад, футболка, це депутат, це мої фантазії, е, ну, такі е, криваві. Це депутат Тигіпко після люстрації.
Дякую.